І каюту знаю точно купі Геймзон Трисашти за тоб живе кани роблокс до майка так ще не в топікселі Канал, де кожен кадр, як магічна міцсея Кеймзон, тут геймери разу, три сташти, ще ти це стриб, це мій простірний час Лайппі, писка залипу стрім, бо ми тут живемо в своєму світі. Як виклик новий день, як старт і коментили, так ти вогняний ай арт тут не просто пікселі, тут історії тут перемоги філи, меми і пригоди. Тут геймери разом присташ те, що десяти, це мій просильний час. Лайк, like, підписка, залетай у стрім. Бо ми тут живемо в своєму світі ігор. Тут команда, тут драйв, тут то не сам, ми будем схід разом блок за блоком, грам за грам. Щодня новий рівень, нова мрія, вперед, кінь сам. Це місце, де гравець не спить, а летить. Кімнал, той стошти, ти портал до мрії, тут живе енергія, вибух, і поді.